Враження українців, коли Хмельницький в'їжджав до Києва. Це спогад історика Дмитра Дорошенка. Зіновій Богдан Хмельницький в'їхав до Києва напередодні Різдвяних свят і був надзвичайно урочисто зустрінутий усім населенням, як тріумфатор, як новий Мойсей, як визволитель України з ляцької неволі, так йому казали під час зустрічі. Його вітало духовенство на чолі з митрополитом Сильвестром Косовим, його вітали студенти Київської академії, співали і розповідали вірші. І ось один із них. Спробую почитати. Богданова слава. А наш Київ старий аж здригається, на Подолі луна розлягається, всюди дзвони гудуть і гармати ревуть, і гукає поспільство завзято, в славнім Києві свято. Суне в місто народ лава лавою, бо йде в Київ Богдан вкритий славою. Із походу верта, поминає міста, йде у Київ старий із чужини, в саме серце України. Ніби лев степовий ситий славою, що щаблями придбав під Пилявою, до Софії іде він, не хвалитися, вкупі з людом усім помолитися. Гетьман сльози втирає, недарма морем кров розливалася, білим трупом земля накривалася. Дорога та ціна, та минулась війна, і немає ніде в цій хвилині більш рабів на усій Україні. Безумовно, це трошки було зарано, бо ви знаєте, що декілька років, та й ті шість-сім років, які були так звана Хмельниччина, Польща не давала спокійно жити, але Хмельницький, як тільки відсвяткували ці свята, поїхав до Чигирина і почав наводити новий лад. Тобто, ну, ви знаєте, він започаткував той устрій, який був в, Каза... в Запорізькій Січі. От, верхівку влади, безумовно, концентрував гетьман, вся Україна була поділена на полки, якою керували полковники, у селах і містечках отамани, у війську козаки, під час війни селяни-міщани мали боронити рідний край. Під козацькою владою Україна стрімко піднімалась з занепаду. Козаки і селяни, поділивши між собою польські маєтки, зайнялися власним господарством. Міста і села збагачувались, росла торгівля, ремесло, настав час процвітання. І саме в той час з'явилася пісня «Ой, немає лучше та немає краще, як у нас на Україні».
От такий був той невеличкий проміжок часу, поки керував Хмельницький. Але ви знаєте, що Польща не давала жити спокійно, шарпала весь час Україну. І, е, і ще під час, як це зараз кажуть, своєї інаугурації, гетьман зустрівся з патріархом Паїсієм. Тут я хочу зробити з негатива позитив, бо дуже багато українців вважають, що, ну, якщо казати в двох словах, е, Хмельницький здав Україну Росії. Як це починалося і як проходило? Ну, це моя версія. Може кожен висловити свою. Він зустрівся з патріархом Паїсієм. І оцього Паїсія, це патріарх Східного православ'я, він йому сказав, що знаєш, так, ти велику справу зробив, ти визволив Україну від Польщі, але це твоя небе... земна справа, а головне твоє призначення небесне. На тобі лежить така місія оборонити все східне православ'я. Для цього треба об'єднатися з Московією, з Волощиною, і оцей союз оборонить православну віру від цих бусурман. І це так подіяло на Хмельницького, що він буквально на другий день відіслав свого посла разом з Паїсіями, що вони вели переговори щодо е, приєднання до цього союзу. Ну, крім того, ви знаєте, що так, декілька років, майже шість років він просив московського царя, щоб він надав допомогу. От, бо, знову-таки, Польща не давала жити. От, і не так, як знов-таки каж, вважають деякі, що він плазував перед Москвою, по-рабськи просив, прийміть нас до себе, прийміть. Це був тільки протекторат, і взагалі це була політика, не підданства. А щодо християнства, безумовно, тоді віра була на першому плані.